Жили собі дід і баба. Поїхав дід на ярмарок та купив козу. Привіз її додому, а раненько наступного дня послав старшого сина ту козу пасти. Пас хлопець її аж до вечора та погнав додому. Тільки до двору став підганяти, а дід на воротях у червоних чоботях питається.
Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти їла, чи ти пила?
Тільки бігла через місточок, піймала новий листочок.
Дід розсердився на сина, що він погано худобу доглядає, та й прогнав його. Наступного дня посилає другого сина, меншого. Пас хлопець козу аж до вечора та й погнав додому. Тільки до двору став підганяти, а дід на воротях у червоних чоботях на них уже чекає і питається.
Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти їла, чи ти пила?
Ні, я не пила і не їла, бігла через місточок,
Схопив,
схопила кленовий листочок, бігла через глибельку, глибельку, схопила водицю, крапельку пила.
бігла, гребельку, хопила воду, тільки
Тільки їла, тільки пи, це і пила.
це і пила. От дід і того сина прогнав. На третій день посилає вже жінку. Пасла вона козу весь день, увечері погнала до двору. Дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях та питається.
Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти їла, чи ти пила?
Ні, дідуля, я не пила і не їла, бігла через місточок, спіймала кленовий листочок, бігла на через грибельку, спіймала кра...
Біг через гребельку,
водичці краплинку, це тільки це їла, тільки це пила.
тільки.
От дід і прогнав і бабку. На четвертий день погнав він уже сам козу пасти. Пас увесь день, а ввечері погнав додому. І тільки вивів її на дорогу, а сам навпростець пішов і питається.
Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти їла, чи ти пила?
Ні, не пила і не їла. Тільки бігла через місточок і вхопила кленовий листочок. Тільки
Бігла
бігла через гребе, гребельку і вхопила водички крапельку.
тільки це.
Тільки це і їла, тільки це і пила.
Дід розсердився і став козу різати. А коза вирвалась та й втекла в ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла і заховалась на печі. Прибігає зайчик. Бачить, хтось в хатці, питається.
А хто хто в моїй хаті?
Я коса Тереса, са три ку копи ку куплена, са три бока луплена, туп-ту гами, олю топе рогами, тут топами заточу, тут от тобі і смерть.
Копу куплена, півбока тупу но колю тебе ніжками. Зайчик злякався, вибіг з хатки, сів під дубком, сидить і плаче. Іде ведмідь і питається.
Чому ти, зайчику, плачеш?
А як мені не плакати? В моїй хаті страшний звір живе.
А я йому його вижену.
І побіг до хатки. А хто, хто?
Хто, хто, хто в моїй зайчиковій хаті живе?
Зай. Тепер ти. Бля.
Я коза, дереза, за три копи куплена, на півбока е, луплена, туп-туп-тупу е, ногами, е, скую тебе, скую рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету.
Тупу.
Тут тобі і смерть.
Ведмідь злякався.
Знову пішов зайчик, сів під дубком і плаче. Іде вовк і питається.
Чому ти, зайчику, плачеш?
А як мені не плакати? В моїй хатинці живе страшний звір.
Я його вижену.
Не вижив.
<clears throat> Не виженеш.
Ведмідь гнав, не вигнав.
Ведмідь вгнав, не вигнав.
І ти не
І ти не виженеш.
вижив.
А я його вижену.
Побіг вовк до хатки і питається.
Хто в мой зайчиковій хаті живе?
А коза з печі.
Я коза, дереза, за три копи куплена, на півбок е, луплена, за тупу тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжком е, затопчу, з хвостиком замету, тут тобі і смерть.
Знову зайчик пішов, сів під дубком і плаче. Біжить лисичка. Побачила зайчика і питається.
Чому ти, зайчик, чому ти, зайчику, плачеш?
А як мені не плакати? В моїй хатинці живе страшний звір.
Неправда. Я його вижену.
Не виженеш. Ведмідь вигн...
Не ви.
вигнав, не вигнав. <laughs> Вовк вигнав, не вигнав.
А я його вижену.
Побігла лисичка до хатки і питається.
Хто в зайчиковій хаті живе?
А коза з печі.
Виліз. Я коза, дереза, за три копи куплена, на півбоку, на півбока луплена, тупу тупу ногами, сколю тебе рогами, зато, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть.
Притули козу. Козу притули. Знову зайчик сів під дубком, сидить і плаче. Лізе рак, неборак. І питається.
Чому ти, зайчику, плачеш?
А як мені не плакати? В моїй хатинці живе страшний звір.
А рак.
Я його вижену.
Не виженеш. <clears throat> Ведмідь гнав, не вигнав. Вовк гнав, не вигнав. Лисиця гнала, не вигнала. І ти не виженеш.
А я вижену.
Поліз рак до хатки і питається.
То в зайчиковій хаті живе.
А коза з печі.
Я коза, дереза, за три копи куплена, на півбока облуплена, тупу, тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Тут тобі і смерть!
А рак усе лізе і лізе, виліз на піч і каже.
А я рак не порак. Як ущипну, буде смак.
І як ущипнув козу клешнями, коза як замекає.
Ме, ме, ме!
І, і побігла, тільки її і видно. Зайчик зрадів, виліз на хатку і ракові дякує.
Ура! Дякую, рак!
Та й став собі жити спокійненько.